Чи відчуваєте ви, що з роками задоволення та інтимність втратили частину своєї магії? Можливо, заважає рутина, здоров'я чи навіть відсутність зв'язку. Але ось хороша новина. Цілком можливо жити повноцінним і приємним сексуальним життям у старості. Може здатися, що важко подолати біль від відчуття віддаленості від партнера чи навіть від себе. Але вирішення проблеми доступне. З невеликими змінами, більш дбайливим поглядом на своє здоров'я та відновленням інтимних стосунків ви зможете змінити свій досвід і знову відкрити для себе задоволення без обмежень. А тепер скажіть мені, що, на вашу думку, сьогодні найбільше впливає на ваше сексуальне життя? Хочу знати в коментарях. Розумне старіння – це як написання останніх розділів історії, сповненої знань і досягнень. Але хто сказав, що ці розділи не можуть бути сповненими пристрасті та інтимності? Сексуальність у літньому віці. Це не привілей для небагатьох, це реальна можливість для тих, хто хоче відновити зв'язок із собою та своїм партнером. Подумайте про це. Скільки разів ви чули, як хтось казав, що з віком секс не такий, як раніше? Можливо, ви самі відчули це, але ось секрет, який мало хто розповідає. Задоволення не зменшується з часом, він просто змінює форму. Уявіть собі пару, яка після десятиліть спільного життя заново відкриває для себе близькість, приділяючи час для розмов, дотиків і моментів лише для себе. Це не тільки зміцнює зв'язок, але й покращує його благополуччя в старості. Часто втрата бажання чи зв'язку може здаватися нерозв'язною проблемою, але саме в цьому важливо поглянути на здоров'я та сексуальність з більшою любов'ю. Тіло змінюється, так, але розуміння цих змін і пошук підтримки, чи то у лікаря, чи в простому чаті з вашим партнером, може повністю змінити цей досвід. Зрештою, йдеться не про повернення до того, що було раніше, а про створення нового способу відчути задоволення. Бережіть здоров'я та сексуальність у літньому віці – це також включає маленькі жести. Знаєте той момент, коли ви тримаєте партнера за руку під час перегляду фільму або простий несподіваний комплімент? Таке ставлення нагадує нам, що прихильність і емоційний зв'язок є основою здорового сексуального життя. Незалежно від того, скільки років минуло, кожен жест – це можливість знову розпалити вогонь. Тепер ви можете запитати, а що, якщо я один? Чи можете ви мати повноцінне сексуальне життя без партнера? Відповідь – так.
Турбота про себе та самодослідження такі ж важливі, як і самі відносини. Ставлячи пріоритетом своє задоволення та благополуччя, ви відкриваєте нові способи зв'язку зі своїм тілом, що зміцнює вашу самооцінку та якість життя. Якщо ці ідеї мають для вас сенс, насолоджуйтесь цим відео зараз. Це не тільки допомагає поширювати такий необхідний вміст, але й спонукає мене надавати вам ще більше порад і інформації про сексуальність у літньому віці і як жити розумніше і радісніше. І це не тільки я кажу. Дослідження доводять, що активне статеве життя в літньому віці приносить реальну користь для тіла і розуму. Дослідження, опубліковані в журнал сексуальної медицини, виявили, що люди старше 65 років із задовільним сексуальним життям повідомляють про вищий рівень загального щастя та кращу якість життя. Крім того, часта інтимність пов'язана зі зниженням стресу, покращенням серцево-судинної системи та навіть зміцненням імунної системи. Ще один цікавий момент випливає з дослідження, проведеного університетом Манчестера, Сполучене Королівство, яке проаналізувало звички тисяч літніх людей. Вони помітили, що ті, хто продовжував інвестувати у свою сексуальність, повідомляли більше благополуччя в старості, менше симптомів депресії та сильніше відчуття цілі в житті. Іншими словами, секс – це не тільки задоволення, але й ключовий інгредієнт мудрого та здорового старіння. Ці результати показують нам, що навіть незважаючи на зміни, які приносить вік, можливо і настійно рекомендовано дбати про своє здоров'я. Здоров'я та сексуальність, будь то професійна допомога для подолання фізичних незручностей, таких як сухість піхви чи еректильна дисфункція, чи вкладення в моменти, які зміцнюють емоційний зв'язок. Кожна спроба сприяє повноцінному життю. Вам подобаються ці поради? Не забудьте поставити лайк для цього відео, щоб воно охопило більше людей, яким потрібна така інформація. Іншим важливим моментом є розуміння того, що сексуальність у літньому віці – це не обмежується самим статевим актом. Не менш важливі дотики, обійми, поцілунки та моменти емоційної близькості. Дослідження показують, що пари, які зберігають такі жести прихильності, отримують більше задоволення від своїх стосунків, навіть якщо частота статевих контактів зменшується. Ці моменти зміцнюють зв'язок і допомагають боротися із самотністю, яка є однією з найбільших проблем у літньому віці. Говорячи про самотність, важливо підкреслити, що вона впливає не лише на емоційне, а й на фізичне здоров'я.
Самотність може підвищити рівень гормону стресу кортизолу та пов'язана з більшим ризиком серцевих захворювань і зниження когнітивних функцій. Але хороша новина полягає в тому, що близькість, як сексуальна, так і емоційна, може бути потужною протиотрутою. Перебування поруч із тими, кого ви любите, або навіть відкриття нових зв'язків допомагає боротися з цими наслідками та покращує ваше загальне здоров'я. Благополуччя в старості. Тепер давайте подивимося на практичну частину. Що ви можете зробити сьогодні, щоб покращити своє сексуальне здоров'я? По-перше, не ігноруйте зміни в організмі. Консультація лікаря, наприклад, уролога чи гінеколога, є важливою, щоб зрозуміти, що відбувається, і знайти рішення. Існують методи лікування таких проблем, як еректильна дисфункція, втрата лібідо або дискомфорт під час сексу. Крім того, регулярні фізичні вправи також допомагають покращити кровообіг і підвищити рівень енергії, що безпосередньо впливає на ваше сексуальне життя. Іншим цінним ресурсом є спілкування. Відкрита розмова з партнером про бажання, страхи та потреби може повністю змінити динаміку стосунків. Часто невдоволення виникає через відсутність діалогу, а не через фізичні проблеми. Коли ви дозволяєте собі бути вразливим, ви створюєте простір для інтимності, щоб розквітнути новим і захоплюючим способом. Будьте чесними з собою. Скільки часу ви насправді приділяєте турботі про своє здоров'я та сексуальність? Часто ми дозволяємо повсякденному життю поглинути нас, або, що ще гірше, вважаємо, що вже надто пізно шукати повноцінного життя. Але ось щось потужне, що вам потрібно почути. Ніколи не пізно знову відкрити для себе задоволення, любов і зв'язок, навіть у літньому віці. Подумайте про свою подорож, скільки труднощів ви подолали, скільки разів ви переосмислювали себе, коли думали, що у вас більше немає сил. Де сексуальність у літньому віці – це просто ще одна з тих сфер, де ви можете дозволити собі почати все спочатку. Це акт турботи про себе та любові до себе, який приносить користь не лише вам, а й оточуючим. Коли ви дбаєте про себе, ви надихаєте інших робити те саме. І знаєте, що у всьому цьому найпрекрасніше? Незалежно від того, чи тільки ви починаєте досліджувати ці питання, чи вже деякий час шукаєте рішення, кожен крок має значення.
Життя – це набір маленьких моментів і інвестиції у вашу близькість, чи то дізнання більше про своє тіло, зміцнення зв'язків, чи просто приділяючи час собі, можуть повністю змінити спосіб життя та старіння. Що було для вас найбільшою проблемою, коли мова зайшла про здоров'я та сексуальність? Коментуйте тут, тому що я хочу почути вашу історію. Зрештою, ми спільнота, яка росте та навчається разом. Ми підійшли до кінця цього відео, але я сподіваюся, що ви відчуваєте, що це лише початок нового погляду на сексуальність у літньому віці. Те, що ми тут ділимо, стосується не лише здоров'я чи задоволення. Йдеться про цінування життя, навіть коли йдуть роки. Йдеться про розуміння того, що старіти не означає відмовитися від того, ким ти є, а радше відзначати те, чим ти все ще можеш бути. Правда в тому, коли дбати про свій здоров'я та сексуальність, ви також дбаєте про своє щастя, добробут і навіть стосунки. І не має значення, чи ви вже на цьому шляху, чи все ще відчуваєте, що попереду вас чекають труднощі. Завжди є куди вчитися, рости та жити краще. Невеликі зміни сьогодні можуть принести гігантські зміни завтра. А тепер подумайте, скільки людей навколо вас могли б отримати користь від цієї розмови. Можливо, друг, родич або навіть ваш партнер. Часто те, що комусь потрібно, щоб змінити своє життя, це мати доступ до такої інформації. І ви можете бути каналом цієї трансформації. Поділіться цим відео з усіма, хто вважає за потрібне це почути. Давайте поширимо це повідомлення, щоб більше людей могли мудро старіти, піклуючись про тіло, розум і, звичайно, серце. І ось особливе запрошення. Якщо ви хочете і надалі отримувати вміст, який справді змінює ваше життя, як от практичні поради, цінну інформацію та навіть натхнення змінити свій повсякденний день, підпишіться на канал зараз «Розумне старіння, здоров'я та сексуальність». Ми тут щотижня, щоб запропонувати вам неймовірні теми, подібні до сьогоднішньої, які завжди спрямовані на те, щоб допомогти вам жити якнайкраще, незалежно від вашого віку. Зрештою, старіти з якістю життя є правом кожного, але для цього нам потрібно бути відкритими до нового, шукати знань і, перш за все, цінувати те, ким ми є і ким можемо стати. Тож я запрошую вас стати частиною цієї спільноти, яка росте та навчається разом. Поставте лайк відео, підпишіться на канал і ввімкніть сповіщення, щоб не пропустити контент, який може змінити ваше життя. І наостанок я хочу почути від вас, Що б ви ще хотіли знати про здоров'я, благополуччя чи сексуальність у літньому віці? Залиште це тут у коментарях, тому що я завжди стежу і хочу принести вам саме те, що вам потрібно. Давайте вирушимо в цю подорож навчання та самопізнання разом, тому що піклуватися про себе – це акт любові, і ти цього заслуговуєш. До наступного разу!